Сьогодні ще сонячно, а на вихідних похолодання та дощі. Синоптики прогнозують зниження температури повітря до мінус двох градусів. Де на Буковині буде мороз, а де чекати на буревій, розповість Альвіна Абрамчук.
Тримати теплий одяг під руками чи готуватися до літа? Заморозки, дощ чи спека? Що кажуть синоптики Буковини про травень? Давайте запитаємо, що буде з погодою цими вихідними та наступного тижня.
У нас, як бачите, зараз встановилася погода близька до кліматичної норми. От сьогодні в нас такий сонячний день, але завтра в нас відбудеться невелика зміна в погодних умовах. Ранок очікується тепліше, як сьогодні. Мінімальні температури завтра відмічатимуться в межах восьми-дванадцяти градусів тепла на рівнині і нуль п'ять градусів тепла в гірських районах області. Ну а денна температура, як і сьогодні, буде підвищуватися до п'ятнадцяти-двадцяти градусів тепла. Короткочасні невеликі дощі пройдуть на більшій території області, але місцями буде навіть без опадів. Дощі супроводжуватимуться грозами і поривчастим вітром до п'ятнадцяти-вісімнадцяти метрів за секунду.
Думки чернівчан розділилися. Хтось хоче дощу, а дехто потребує теплої і сонячної погоди.
Наступний тиждень хочеться дощу. Сухо-сухо, треба дощику.
Задоволена любій погоді, насправді, тому що на Буковині таке чисте повітря.
Ну, я думаю, що двадцять один, двадцять чотири. Хочеться, щоб була приємна погода, з подружкою погуляти, з внуком своїм хотілося б погуляти.
Ну, хотілося б погоди теплої, сонячної, хочеться вже ознайомитися з місцевими водоймами, тому очікуємо, звісно ж, тепла.
За прогнозами Чернівецького обласного гідрометцентру, наступний тиждень буде дещо прохолоднішим. Опадів не передбачається.
Мінімальні температури навіть на рівнині будуть в межах всього лише п'ять-сім градусів тепла. В понеділок та вівторок місцями на поверхні ґрунту відмічатимуться заморозки інтенсивністю один-два градуси. Ну а в горах навіть в повітрі знижуватимуться температури до нуль двох градусів морозу. Денні температури будуть поступово підвищуватися. Якщо понеділок це ще буде п'ятнадцять-вісімнадцять градусів тепла, то вже в середу це буде близько п'ятнадцяти-двадцяти градусів вище нуля.
Альвіна Абрамчук, Маріамі Бліадзе, Володимир Миронеску. Новини Сі чотири.